Всім привіт, друзі! Коренева система огірка. Огірок привитий після триходерми мікогардіан. Тільки що дивились там один. Це наступний. Привитий, не привитий, коренева система біла, активна. Там, де вносили триходерму мікогардіан, вносили Т двадцять два штамп харціанума, коренева її більше в об'ємі, а там, де не вносили, вона теж біла активна, але її менше. Тобто вона працює мікогардіан як добрий, непоганий коренестиметр. Ще така, хотів би сказати, невеличка така об'ява. У нас з'явилась триходерма в магазині. Це магазин Фазенда. Фазенда. Посилання буде внизу під відео, там, де ви можете теж придбати триходерму мікогардіан. Така ж сама, як в нас, тобто максимально свіжа. Відправка з лабораторії. Там, якщо ви формуєте якісь, ем, ви щось купуєте, там, наприклад, насіння, то ви можете це робити все разом. Це доволі комфортно. Так, а це тут у нас розсадниця. Тут тільки що дивились кореневу. Гарнюнька, так? Ну, коріння дуже велике. Ну, це треба дивитись коріння. Тут у нас був Т двадцять два і конінги без, без веріди. Веріди у мене, на жаль, нема. Ось коріння. Тут більше об'єм. десять днів від внесення. Ця розсада томату, вона на продаж. На продаж, і люди будуть її купувати. Це не привита. Розсада томату не привита. Там у нас розсада, фенхель росте, якісь салати, там все воно росте. Далі розсаду хотів би показати. Дивіться, який великий розсада огірк. Е- цибульки, цибульки. Яка шикарна коренева. Вона вже готова в відкритий ґрунт йти, висаджуватись. Коріння дуже класне. Це вся розсада тут вже на закалки. Тут була кольорабія, висадили. Це салати. Це капусти. А от ще у нас кольорабі тут стоїть. Теж має таку, бачите, яка кореневу гарну.
Це буде все йти в відкритий ґрунт. Висаджуватись. Це звичайна капуста, ну як звичайна, вона, ну як білоголова, називається так, але вона конусна така, конусом, і вона більш раніше і має е, дуже солодкий такий смак. Так, як, як тут дістати обережненько. Хочу вам показати, як воно там розвивається. Тобто висаджується такими кубиками. Ось кубики, коренева, біла, гарна, жодного фунгіциду. Тут вже фермер захотів проливатися триходермою, бо спочатку він захотів проекспериментувати, працює воно чи ні. Коли побачив, потім каже, давай вносити. Але знову ж таки вносив не всюди. Це показує там, де вона була. Не всюди, там залишив, залишив відсотків, мабуть, п'ятдесят, де її не було. З нею трохи швидше. Ну, але це тільки зможе бути з моїх слів, ви можете мені тільки вірити. Але кажу, не вірте мені. Залишайте ділянки вдома будь-з яким препаратом, перевірте її, будь-з яким коренестимулятором. І поділіться результатом зі, зі мною. Бо люди повинні знати, як воно це працює. Люди повинні знати, що коріння може бути більшим, ніж від коренестимуляторів. І захищене. Але треба працювати на, на опередження. Від хвороб працювати наперед. А коли захворіли, тоді вже треба фунгіциди. Ух там, яка вона. Гарна. Жодного фунгіциду, тільки біо.